Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський диктатор Володимир Путін цинічно заявив, що нібито намагається припинити війну проти України, незважаючи на те, що для закінчення бойових дій Р Ф слід вивести свої окупаційні війська з нашої території та припинити обстріли. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на заяву Путіна, яку цитують російські пропагандистські канали. Він наголосив, що на Донбасі бойові дії не припинялися з дві тисячі чотирнадцятого року. Все, що ми робимо сьогодні, у тому числі і спеціальна військова операція, це, як я вже багато разів казав, спроба припинити цю війну та захистити наших людей, які на цих територіях проживають. Це наші історичні території, сказав він. Путін також цинічно заявив, що Р Ф нібито зробила все можливе для врегулювання ситуації довкола Донбасу мирними засобами. Ми довго терпіли, довго намагалися домовитися, як зараз з'ясувалося, нас просто водили за ніс, обманювали. Ми зробили все можливе, щоб врегулювати цю ситуацію мирними засобами. Наразі стало очевидним, що це за визначенням було неможливо, сказав диктатор. До слова, під час виступу був справжній Путін, всі помітили його хворобливий стан. Крім того, після наради Путіна по стандарту забрала швидка охорони. Президент Росії Володимир Путін серйозно хворий. Численні чутки про його поганий стан здоров'я підтверджуються зовнішнім виглядом Путіна на телеекранах. Таку думку висловив в ексклюзивному інтерв'ю Т С Ен крапка ю а публіцист та політолог Михайло Шейтельман. За словами публіциста, дані про хвороби президента Росії надходять здебільшого з ненадійних джерел. Єдина надійна інформація, на мій погляд, це зовнішній вигляд Путіна, те, що нам показують, надійна інформація. Для мене найнадійніше свідчення його хвороби, про яку я нічого не знаю, бо не вірю в інсайдерські інформації, але я бачив Путіна у новорічному привітанні. Людина за жалюгідні хвилини привітання чотири рази глибоко закашлялася, наголосив він. Як підкреслив Шейтельман, вітання йшло у запису. Це ж не прямий ефір, якщо людина закашлялася у прямому ефірі, може вона подавилася, що завгодно може бути. Але це запис, найкращий дубль, який взагалі зуміли зробити з Путіним. Головне звернення за рік змогли зробити з тим, що він чотири рази кашляє, заявив політолог. На його думку, те, як знімають Путіна, показує, що він хворий. Нагадаємо, секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данилов заявив, що президент Росії Володимир Путін хворий на рак, йому вже нема чого втрачати. Тому це може бути однією з причин майбутнього оголошення нової мобілізації в Р Ф. Голова управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов також стверджує, що у Путіна погано зі здоров'ям. На запитання ЗМІ, чи хворіє президент Р Ф на смертельну хворобу, Буданов відповів, він хворіє вже дуже довго. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.